Доброго вечора, <clears throat> шановні нумізмати, колеги, ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. І сьогодні у нас випуск про мої інвестиції, частина два. Що я бачу перспективи, що я купив за крайні три місяці, січень, лютий, березень, в Національному банку і не тільки, які монети вважаю перспективними. Про це буде далі у нашому відео. Окремо хотів зазначити, що на останньому зльоті нумізматів я питав і ціни на областя України сімнадцятий рік, вісімнадцятий рік, вони продемонстрували значний ріст. Зараз я вам трошки розкажу, що я продавав, які ціни були. Рік назад, у двадцять четвертому році, областя України, Харківська, Дніпропетровська, ось у мене тут, Полтавська області, вони коштували, це десь був березень двадцять четвертого року, я продавав такі областя в районі триста — триста п'ятнадцять гривень. Потім <clears throat> я продавав уже у серпні місяці, до речі, і Донецьку область, це в районі триста тридцять — триста п'ятдесят гривень. І ось на останньому зльоті нумізматів у березні місяці я вже питав і дивився, купував Київська область чотириста шістдесят — чотириста тридцять ціни були, Дніпропетровська, Харківська чотириста тридцять. Також на, на аукціоні, аукціоні на профілі в мене зараз теж є такі областя. Кому цікаво, хто хоче встигнути, то, будь ласка, переходьте, дивіться, може ви ще зумієте щось купити. Також у мене там висіло до зльота, теж людина придбала, ціни були триста дев'яносто ще. Уже на сьогоднішній день ціна ринка чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят. Донецька область уже майже шістсот п'ятдесят гривень. Можливо, це зв'язано з тим, що вона окупована і частина монет втрачена для українського нумізматичного ринку. Я думаю, власне, ось так. Також, друзі, не забувайте купувати монети перспективні військової серії. Я думаю, що вони будуть мати ріст. Тримаємо стрій, служба зовнішньої розвідки, Нептун перша в серії, ну, Шамо і ці всі інші монети, так звані піджаки, як їх можна назвати. Не знаю, чи будуть вони мати перспективи, але, мабуть, потихеньку да. З такими тиражами Національного банку п'ятдесят тисяч і сімдесят п'ять тисяч, ну, ще потрібно подумати. Поки що не знаю, чи є перспективи в цих монет. Але монети сімнадцятого і вісімнадцятого року, хто ще не має, зверніть увагу, вони продемонстрували значний ріст. триста і чотириста п'ятдесят в районі тридцяти відсотків. Непогана інвестиція. Тож зверніть увагу, кому цікаво буде, то придбайте, шукайте. Я думаю, що вони всі підтягнуться до ціни Донецької області, тобто шістсот гривень це запросто. Також монета, та, що була на розіграші в мене, Соломія Крушельницька, вже близько трьохсот гривень, хоча вона стояла два роки <clears throat> двісті двадцять і нікому не потрібна була.
Далі, що я купив з останнього? Це також військовий архістратиг, перспективний. Звичайно, я очікував від нього більшого. Можна було б якісь кольори додати, але ну, маємо те, що маємо. Монета цікава, в новому актуальному дизайні, яка підтримує наші Збройні сили. Думаю, актуальна буде для захисників, на подарунки і на все. Монета перспективна. Але ось, ну, чесно кажучи, з таким футляром, ну, я розчарований. Така якийсь друк незрозумілий, монета важко виймається з нього. Ну, власне, можна так сказати, зекономили, можна було зробити або піксель, або вже використовувати ті футляри, які має Нацбанк, або які використовуються в світі, дерев'яні. Ось вона якось так важко і заходить, і виходить. Ну, чесно кажучи, мені не подобається. Я, можливо, можна сказати так, трішки розчарований футляром, але це, мабуть, мінуси нашого Національного банку. Ті футляри останнім часом, що він робить, ну, вони дуже дешеві. Уже можна було б сюди якийсь або пікселем обтягнути, або вже просто дерев'яний футляр, або використовувати свій звичайний зелений, і не потрібно було робити цього. Можливо б додали там под рука піксель на задньому фоні, як День захисника, була б набагато перспективніша монета. Ну, це моя, друзі, думка. Якщо ви з нею не погоджуєтесь, пишіть в коментарях. Також тисніть на дзвіночки, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. А далі у нас інвестиційні архістратиги. Е, який останній? Це двадцять четвертий рік. Ну, він вже куплений давно, але, до речі, те, що я знайшов в інтернеті, то тираж п'ять тисяч. Тобто дуже перспективна монета. Мабуть, не докарбували. І питання, чи докарбують. Якщо не докарбують, то це буде один із найменших тиражів архістратигів, що ми маємо на сьогоднішній день. Також двадцять п'ятий рік. Е, ось, до речі, якщо видно, трошки там у мене і тріснута капсула прийшла. Ну, нічого, може тоді замінимо. Ось, якщо видно, монета дуже гарна, яскрава, одна унція усіх архістратигів. дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба срібла. Яскрава монета, це вже ви бачите в новому дизайні. Зараз ми подивимось, друзі, яка монета <clears throat> ще цікава і про яку я хотів би більш розповісти. Це монета дві тисячі тринадцятого року. Я придбав Європи. Це архістратиг Fabius п'ятнадцять Silver Collection. Спеціальна серія з п'ятнадцяти найпопулярніших інвестиційних срібних монет світу, яку відбирає компанія ем ті бі Münz Österreich Group. Монети цієї серії мають спеціальну мітку еф п'ятнадцять, як ми бачимо, а також випускаються у спеціальних капсулах, які мають ось таку мітку Fabius п'ятнадцять Silver Collection.
Також е, ці монети, п'ятнадцять монет найпопулярніших монет світу, сюди ввійшов наш архістратиг з дві тисячі тринадцятого року. Це, до речі, перша монета серії. Е, в дві тисячі тринадцятому році було випущено двадцять чотири з половиною тисячі екземплярів. Із них з міткою еф п'ятнадцять, ті, що дані інтернету я знайшов, це вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять штук. Отже, не так багато їх і вони мають більшу ціну. На ринку Європи такі монети коштують сто - сто двадцять євро. Я в таку продажі виставив за сто євро, подивимося, як вони підуть. У нас на ринку України, на Нью Аукціоні я також знаходив ціни в районі п'яти тисяч, є і більше. Це останні роки, двадцять перший рік, особливо, він і шість тисяч коштує. І в інтернеті немає даних по цих архістратигах, чи вони випускались. Тобто немає ніякої інформації, чи ен бе у випускав їх. Про всі інші є тиражі, про двадцять перший рік немає. Ось така монета, друзі. До речі, архістратиг Фабіус еф п'ятнадцять – це єдина монета Східної Європи, яка попала в цю підбірку. Тому, можна сказати, топ п'ятнадцять монет світу наш архістратиг входить. І я рекомендую всім їх, їх потихеньку збирати. Тиражі невеликі, як для інвестиційних монет України, двадцять п'ять тисяч максимальні, ну тридцять є в двадцять п'ятому році, мабуть, більше трошки випустили в двадцять, ні, тридцять тисяч теж тираж. Ось я підглянув. Ось так, друзі. Тож я рекомендую звернути увагу вам на дані інвестиційні монети з міткою еф п'ятнадцять. Є такі роки, як дев'ятнадцятий, де три тисячі чотириста сорок екземплярів, дві тисячі вісімнадцятий дві тисячі шістсот екземплярів. Тому вони є дуже перспективними. Навіть якщо ми їх купимо за п'ять тисяч гривень, можливо, комусь вдасться знайти і дешевше. Тож, рекомендую звернути увагу на українські монети прості, біметал, нейзильзибер, так що, а також інвестиційні. Я буду вкладати, купувати, особливо за цінами ен бе у, не пропускати і намагатися ці монети отримати. На сьогоднішній день архістратиги такий військовий архістратиг, він виходив, мабуть, три вісімсот, три дев'ятсот. Зараз ціна чотири двісті, але я думаю, що в найближчому майбутньому п'ять тисяч він теж буде коштувати. Інвестиційні дві триста виходили, дві шістсот. Ціни на сьогоднішній день є <clears throat> на ринку. Це двадцять п'ятий рік, двадцять четвертий, мабуть, вже всі побачили, що тираж п'ять тисяч, тому я думаю, що він буде дорожчий, близько трьох тисяч. Також з цікавих монет я придбав Марію Терезу Талерари Страйки. Теж побудуть у мене в колекції.
Срібні ось такий в пруфі попався. Гарні, цікаві монети, друзі. Кому сподобалось відео, на дзвіночок, підписуємося на канал. А наостанок я хотів би вам побажати гарного дня, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.